Всім привіт! Мене звати Петро Oleshchuk, і сьогоднішня відеотрансляція присвячена розіграшу подарункових сертифікатів і різних призів від торгової марки oleshchuk в честь нашого дня народження нашого бутіка у Києві, який знаходиться в торговому центрі Олімпійський. В першу чергу хотів би сказати, що я дуже радий, що нарешті цей день настав, що цей рік пройшов для нас дуже успішно, дуже швидко, дуже амбіційно і дуже активно. Дякую усім нашим клієнтам, постійним клієнтам, які постійно нас підтримували, приходили, спілкувалися з нами. Також е, дуже багато нових і приємних знайомств, нових партнерств, які ми здобули, організовуючи різні заходи, наприклад, показ нової колекції вишиванок, який відбувся сімнадцятого березня. Думаю, багато хто чув про нього і навіть був присутній на ньому. Але сьогодні не хотів би дуже довго спілкуватись і розповідати якісь речі про нас. Для цього буде у нас цілий день завтра, з десятої до дев'ятнадцятої години. А зараз хотів би одразу приступити до наших призів, а точніше до розіграшу їх. І тому почнемо е, розіграш приза від нашого партнера салону краси ай ем. Вони надали нам отаку книжечку подарунків. Тут ціла книжечка подарунків від брендів, різних елітних брендів, які надають і товари, і послуги, і продають товари. Тут як і салон краси ай ем свої знижечки надає, і також послуги безкоштовні. І е, детальніше можна буде ознайомитися переможцю, коли він прийде забрати цю книжечку в нашому магазині. Отже, як у нас буде проходити розіграш? Е, як завжди, я вам показую е, наш екран, на якому, на якому є список учасників. Е, учасники, нагадаю вам, це є наші клієнти, які, в принципі, зробили покупку в нашому київському магазині або ж зробили покупку в інтернет-магазині і проживають у Києві. Ось є список учасників. Одну, одну хвилиночку. Так, список учасників. І за допомогою програми random точка org, яка знаходиться тут, ми будемо вичисляти нашого першого переможця. От, щоб ви бачили екран. У нас сто тридцять шість учасників, в принципі, і генеруємо першого нашого переможця. Це є переможець під номером шістнадцять. Дивимося.
Так, так, так. Одну секунду. шістнадцять. шістнадцять – це є Ходаковська Тетяна Олександрівна. Ми вас вітаємо. Чекаємо вас з нетерпінням завтра, щоб вручити вам оцю книжечку подарунків від е, салону краси ай ем. Так, їдемо далі. Так, міточку зробили, їдемо далі. Наступний наш подарунок, до речі, теж дуже хороший і дуже цінний. Це є е, фотосесія, сімейна фотосесія в етностилі на дві години від е, чудового фотографа, фотохудожника Ярослави Громової. Ми вже з нею працюємо рік, поки з нею тут в Києві і е, знаходимось. Е, працювали з нею і на приватних фотосесіях, і е, показ нової колекції теж вона нам відзнімала. Дуже приємно і легко з нею працювати, з творчою людиною, тому, думаю, прекрасні будуть фотографії тих, хто саме переможе і виграє цей подарунковий сертифікат від неї. Тому ми знову ж таки заходимо на random точка org і робимо наступну генерацію нашого переможця. І як бачите, це є переможець під номером шістдесят вісім. Дивимось, хто це у нас є. Так, це у нас є номер шістдесят вісім. Мусякевич Вадим. Пане Вадим, вітаємо вас. Ви виграли сімейну фотосесію від фотографа Ярослава Громова. Ну і основний приз – це є подарунковий сертифікат від бренду oleshchuk на суму п'ять тисяч гривень, який ви мож... за допомогою якого ви можете собі обрати вишиванку, яка вам буде до душі в нашому бутіку. Ось так він виглядає, як вишиваночка. Робимо третій наш розіграш. Так. Знову відкриваємо random точка org і робимо третю, останню генерацію за сьогодні. І це людина з під номером сто двадцять. Дивимось, хто це у нас сто двадцятий.
Так, а це у нас Кот Ольга. Пані Ольга, вітаємо вас. Ви стали переможницею і виграли подарунковий сертифікат на суму п'ять тисяч гривень від нашого бренду oleshchuk. Ось. Усі призи ви можете забрати. Ну, завтра було би ідеальний варіант. Ми би і поспілкувалися, і вручили вам їх. Але, в принципі, коли вам буде зручно, чекаємо вас в нашому магазині за розкладом з десятої до дев'ятнадцятої, крім неділі у нас вихідний. Також, користуючись моментом, запрошую усіх людей, які хотіли виграти, хотіли перемогти, але не змогли. Завтра до нас на день народження кожен наш відвідувач завтра отримує подарунок. І також матиме можливість поспілкуватися з дизайнером і засновником цього бренду Галиною Oleshchuk. Радий вас був бачити і спілкуватися з вами, хоч і онлайн. Надіюсь, що завтра багато хто з вас до нас завітає у гості, і ми поспілкуємося вже вживу. Дякуємо за увагу і гарного вам прохолодного вечора. До побачення.